Доброго дня! Мене звати Яна, і у цьому відео я поділюся із вами невеликим секретом. Усім відомо, що ножі Spellbinders, деякі з ножів Spellbinders є дуже детальні. Відтак, витягнути папір із них буває дос- доволі складно. Компанія Spellbinders у таких випадках рекомендує використовувати звичайний кухонний пергамент. Давайте я продемонструю вам, як це працює. Отже, беремо пластину А, Base Plate, кладемо на неї ніж, зверху накриваємо його кухонним пергаментом, зверху кладемо картон і накриваємо пластиною C Cutting Plate, пластиною для різання. Пропускаємо усе це через машинку. Якщо за перший раз машинка не прорізала усі елементи, компанія радить розвернути ніж на дев'яносто градусів. Ось так. Тобто спочатку ми вирізали ось так. Як бачите, усі деталі не прорізані. Компанія радить розвернути ніж на дев'яносто градусів і пропустити його через машинку ще раз. Спробуємо вийняти. Дивіться, як це просто. Ніяких додаткових зусиль. А головне, наскільки детальний цей ніж. Аналогічним чином слід працювати із ножами D D-Lites. Отже, беремо пластину А Base Plate, базову пластину. Зауважу, ніж слід класти збоку, не по центру пластини, а збоку. Саме збоку є більший тиск машинки. Накриваємо ніж пергаментом, картоном і пластиною Cutting Plate, пластиною для різання. Пропускаємо бутерброд через машинку.
Якщо ви помітили, що не усі деталі прорізані, компанія радить розвернути ніж на дев'яносто градусів і пропустити його через машинку ще раз. Отже, спочатку ми поставили ніж ось таким чином. Давайте розвернемо його на дев'яносто градусів і пропустимо через машинку ще раз. Якщо ж і цього разу вам не вдалося прорізати все до кінця, спробуйте використати новий магнітний резиновий магнітний коврик від Spellbinders. Бутерброд у такому випадку залишається аналогічний. Пластина А Base Plate базова, магнітний коврик, ніж із пергаментом та картоном та пластина Cutting Plate для різання. Пропускаємо це через машинку. Зауважу, крутити ручку в такому випадку буде трішки складніше. Ось, цього разу у нас все прорізалось. Давайте подивимось. Трішки більше мороки, ніж зазвичай, але подивіться, результат того вартий.